Середа, 24 травня, в ефірі «Новини міста». Вітаємо! Про головні події станом на 16-ту розкажемо у цьому випуску. Приєднуйтесь. Релігійні громади Православної церкви України у постійне користування отримали 4 земельні ділянки на території міста. І ще одну передали військовій частині. Такі рішення сьогодні ухвалили депутати на позачерговій 28-й сесії Хмельницької міської ради. Також затвердили план формування мережі закладів середньої освіти Хмельницької громади на 5 років. Йдеться про державну реформу, яка передбачає, зокрема, створення профільних ліцеїв.
З 1 вересня 2023 року наші навчальні заклади будуть функціонувати в інших умовах відповідно до реформи, яку проводить держава, з врахуванням усіх критеріїв, які напрацьовувались фактично впродовж останнього року. Ця реформа, вона проводиться однозначно в інтересах дитини, однозначно в інтересах учня. Вона однозначно в найближчій перспективі посилить базовий компонент загальної середньої освіти, дасть можливість, по суті, мінімізувати, можливо, ліквідувати так зване репетиторство, коли дитина ходить в школу на 7 років, а потім ще й 3 години на платне репетиторство і все одно має, скажімо так, доволі посередній рівень знань. Реформа повністю підтримується, проголосована одноголосно. Розуміємо, що вона створює, як і будь-яка реформа, певні незручності для частини вчителів, для частини батьків, ну, але вона однозначно на користь учня, на користь дитини, і вона однозначно дасть можливість учням отримувати якісніші знання, мати профільність в освіті і бути набагато конкурентнішими після завершення загальної середньої освіти.
Пляжоприбиральна навісна машина «Пінгвін» сьогодні вранці вперше виїхала на узбережжя Південного Бугу. З її допомогою комунальники очищатимуть пісок від сміття, дрібного та великого каміння. Машину комунальне підприємство «Парки і сквери міста Хмельницького» придбало місяць тому. Її вартість – 435 тисяч гривень. Впродовж купального сезону з її допомогою просіюватимуть пісок на пляжі кожних 2 тижні.
Воно просіює все, що більше діаметра вічка. Це пробки від там, пива, води, якісь мушлі, водорослі, камінчики дрібні, більш крупніші, якісь там недопалки. В комплекті до неї йде два сита, одне з більшими вічками і друге з меншими. Вона навішується на навіску трактора і приєднується до валу відбору потужності трактора.
І там спереді стоїть ніж, він заглиблюється в землю. Глибина можна виставляти вручну від 0 до 12 см. Можна просіювати пісок на такій глибині. І він тягне за собою цю машину, а вал відбору потужності приводить в дію вібросита, і вони під вібрацією каміння вони поступають в бункер, який ззаді знаходиться цієї машини. Він має ємність 125 літрів. І потім, коли він наповнюється, трактор від'їжджає, висипає і продовжує очистку далі. Ширина захвату 115 см.
Близько 80 основ для маскувальних костюмів за півроку виготовили місцеві підприємці. На Хмельницькому речовому ринку вони облаштували невеличкий цех і волонтерять у вільний час. Готові основи передають громадській організації «Захист об'єднання волонтерів».
Спочатку ми ходили від вторгнення на захист, а потім запропонували, бо ніби як проводимо багато робочого часу і ніби як вільний, людей мало, і ми собі, нам надав захист такі рамочки, сітки, і навчили дівчаток плести, і вже плетемо десь приблизно з жовтня. Цілу зиму плели так, зимою. Тільки в дуже великі морози, коли вже було мінус 15, то, можливо, пропускали. А так постійно, ні разу в руки не замерзли, руки завжди були гарячі. Дуже хороша самоорганізація. І якось так виходить, прийшли, міняємося постійно, допомагаємо один одному, навіть продаємо, якщо потрібно. Ми за перемогу, ми дійсно хочемо, щоб у нас все було добре, щоб наша Україна процвітала, щоб у нас настав мир.
Людей дуже не вистачає, катастрофічно просто не вистачає. А це дуже потрібно. У нас дуже багато запитів, дуже багато хлопці просять, бо тому що це тяжкий труд, це нелегкий. Але ми мусимо справлятися, ми мусимо допомагати.
Благодійний фест «Народжені перемагати» організували для учнів першої початкової школи. Близько 750 дітей брали участь у турнірах з регбі-5, футболу та петанку. Окрім того, були забіги на 100 метрів, квести, конкурси малюнків. Після фесту передали волонтерам Поділля майже 135 тисяч гривень, які зібрали під час заходу та вторгували на благодійних ярмарках.
Семирічний Назар навчається у першій початковій школі і вже третій рік займається футболом. Нині свої здібності демонструє на турнірі.
Мені дуже сподобалось те, що всі говорили, то, що ми програємо, програємо, а ми зібралися і вже виграємо 4-1. Ми граємо в честь героїв, які нас захищають. Цим самим ми хочемо їх підтримати.
На сусідньому майданчику у регбі 5 змагаються учні четвертих класів. Єдиною дівчинкою в команді є Ріана. Школярка каже, сьогодні у регбі грає вперше.
Було страшно, що я впаду.
Та було весело.
Нині у школярів першої початкової школи день без уроків. До Дня героїв для них організували благодійний фест «Народжені перемагати».
Кожен українець від народження – це вже переможець, і наші дітки знають, що лише займаючись спортом, навчаючись, прагнучи до мети, можна стати справжнім героєм, а отже стати справжнім українцем.
Влаштували квести, де учні закріплюють знання з англійської та української мов, історії та з предмету «Я досліджую світ». Окрім того, підготували казкову та психологічну станції.
Маємо два турніри. Турнір пам'яті Олександра Філя та Олександра Комарніцького з регбі 5. Це батьки наших учнів, які загинули, віддали своє життя за нашу свободу. Та турнір з футболу імені Євгена Карася, пам'яті його, теж батько нашої учениці. Крім того, у нас благодійні забіги на 100 метрів для учнів других, третіх та четвертих класів. І дуже багато різноманітних цікавинок сьогодні протягом усього дня для наших учнів.
Також організували турнір з петанку «Особлива сила». Участь у ньому взяли школярі з особливими освітніми потребами. У першій початковій таких навчається 17.
Наші асистенти-вчителі виготовили м'ячики спеціальні для того, щоб їх вихованцям було чим займатися. І сьогодні в спортивній залі проходить турнір також на першість, хоча насправді кожна з цих дітей – це вже переможець.
Під час фесту діти долучаються і до волонтерства. Після закінчення заходу передали волонтерам Поділля майже 135 тисяч гривень, які зібрали сьогодні та вторгували на благодійних ярмарках упродовж травня. Гроші благодійний фонд направить на придбання тисячі дронів «Камікадзе». Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Справжні причини війни або як працює російська пропаганда. У Хмельницькій гімназії номер 1 імені Володимира Красицького відкрилася інтерактивна виставка. В експозиції представлені 30 плакатів, які показують головні методи та прийоми маніпулювання, що використовує ворог в інформаційній війні проти України. Особливість кожного експонату полягає у тому, що його можна оживити за допомогою смартфона. Глядач побачить 3D-моделі, аудіо, відео та віртуальну реальність з місць, де окупанти чинили безчинства. Відвідати виставку можна до 30 травня.
Ми долучилися до 5000 українських шкіл, які експонують цю виставку. Це 30 плакатів, які створені за допомогою штучного інтелекту. Штучному інтелекту ставилися питання щодо певних тем, а він генерував відповідно зображення. Цих 30 плакатів – це показ того, які наративи просувала російська пропаганда і як вони спрацювали під час нашого повномасштабного вже вторгнення і не тільки.
Ці виставки, безперечно, потрібні нам, особливо нашому поколінню, тому що нам потрібно рости свідомими, оскільки ми ось та молодь, яка повинна буде відбудовувати країну, яка повинна буде зберігати культуру. І от саме такі виставки, напевно, вони дозволяють нам Подивитися через сучасну призму на пропаганду і стати більш медіаграмотними, більш свідомими, вміти розрізняти, де правда, де брехня, аби в подальшому не піддаватися так легко обману.
Більше про ці та інші події дивіться у нашому випуску о 19-й, а також на сайті та сторінках каналу у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!